Покажіть ліхтарик-повербанк. Всім привіт! І сьогодні у мене в руках ось такий чудовий ліхтар від ЕсоFlow. І це, мабуть, один із небагатьох продуктів бренду, який не має мобільного додатку. Ну звісно, є ще захисні сумки, але про них вже якось іншим разом. Так от, насправді цьому ліхтарику і не потрібен додаток, тому що все в ньому керується буквально однією кнопкою. А саме це режими освітлення. Ось такий холодний, теплий, змішаний, режим ручного ліхтаря та режим SOS. Закріпити ліхтар ви можете двома способами: ось такими гачками або двома потужними магнітами, які кріпляться буквально на будь-яку металеву поверхню. Також у вас в комплекті з ліхтарем буде ось така захисна сумка-чохол та зарядний кабель USB Type-C. Ну і найголовніше – це акумулятор. Він має ємність 7200 mAh, що дозволить вам використовувати ліхтар близько 20 годин на найяскравішому режимі освітлення, а також підзаряджати ваші гаджети. Ну і якщо вам сподобалось це відео, тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал та очікуйте наступних відео, адже далі буде тільки цікавіше.